Чи вважаються «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк» грандами на фоні інших учасників Ліги конференцій? Бо з року в рік багато хто вважав, що замість поразок в ел че хай краще отримують путівки в турнір послабше і там виграють. Але чи будемо тут вигравати? «Динамо Київ», наприклад, зірвало джекпот. В першому ж турі вони гратимуть проти клубу не просто з найдорожчим складом в турнірі. Гравці «Крістал Пелас» оцінюються в чотириста двадцять шість мільйонів євро, а це більше, ніж в сумі вартість всіх футболістів всіх клубів української прем'єр-ліги. дев'ятнадцять команд Ліги чемпіонів, тобто більше половини на етапі ліги, мають дешевші склади, ніж суперник киян. В свою чергу оцінка «Динамо Київ» трішки менше вісімдесяти мільйонів, і серед всіх в Лізі конференцій це сьомий результат. Їх джекпот розповсюджується і на передостанній тур, де треба буде грати проти Фіорентини. Їх склад в турнірі другий найдорожчий. Склад донецького «Шахтаря» оцінюється в сто п'ятдесят два плюс мільйони, це четвертий показник, і в усіх своїх матчах етапу ліги вони будуть фаворитами на папері, тому потенційно мають набрати хоч всі вісімнадцять очок, але, звісно, якщо що, треба бути готовими до чергової відсутності українських клубів у Євровесні, бо дивувати наші клуби можуть в обох напрямках.